Привіт усім! Це п'ятничні новинки, добірка найцікавіших українських релізів, які вийшли не цього тижня, але точно заслуговують, щоб ви їх не пропустили. Сьогодні у випуску філософські тексти, іронічні панки, теплий інді, трохи божевілля і навіть космічна лірика. Поїхали! Розпочинає п'ятничну добірку дует «Нащо вони це роблять?» Пісня «Звичайні речі».
Звичайні речі тримають за плечі,
Київський дует, який сам про себе каже: робимо дивне і чесне, іноді смішно, іноді боляче. І це прямо про новий трек «Звичайні речі». Інді-альтернатива з глибоким змістом, простою мелодією і відчуттям щирості. Якщо хочете щось душевне, без показного драматизму, це ваш варіант.
тримають за руки, не впади.
Джозерс випустив міні-альбом «Magnum Opus».
Ніж тепер ніколи не було, краще, ніж тепер, ніколи не було.
Джозерс готується до виходу повноформатного альбому, ну що ж, прощавайте всі, хто заплутався, який вийде 20 листопада. А наразі слухаємо трек «Краще, ніж тепер ніколи не було 2» з нового EP, і це оновлена версія старої пісні, але з новим змістом.
Потім я впаду на землю та скручуся в позі немовляти, а я народжений знову, я німий, мені лячно, не зважайте, що.
А далі у нас гурт Ba.latskii з міні-альбомом «Звичка».
Бо ти моя квітка, бо ти моя квітка.
Легкий, дорослий інді-поп з Києва. У новому EP хлопці додали духові, фанкові елементи та рок-акценти. У 4 треках історії про дорослі стосунки, розставання, прийняття себе. До нього увійшли одноіменний трек «Звичка», «Квітка про цінність життя», «Are You Still Mad», їхній перший трек англійською, а також трек «Доля», роздуми про час і вибір.
Запитай себе, чи воно того варто.
А далі «Село Близнюків» і їх реліз «Допомога».
Так хотілось літати і пити до дна це море.
Чергова атмосферна робота від гурту з дуже впізнаваним звучанням. Трек про пошук віри, про розмову з небом і про те, що навіть коли Бог мовчить, світ все одно відповідає зірками. Легка меланхолія, але без безнадії.
Потрібна моя допомога. Як буде бажання, то просто кричи.
А далі sportcafe і пісня «Ляля».
«Ляля» – це іронічний, майже сатиричний трек про внутрішню слабкість і саможаління. Фронтвумен Лідія Юр'єва каже, що «Ляля» – це образ, який одночасно викликає співчуття і роздратування. Крім того, гурт готує до виходу альбом під назвою «Go Punk». Далі у нас гурт «Prymara» і їх альбом «Земляни».
Наш землянин хоче ракет, він науки апологет. Не для миру, не для війни, а щоб вгору на них зійти.
Київський гурт повертається з філософським альбомом, який розповідає не про війну, а про життя поруч з нею. «Земляни» – це 9 історій про втечу, вигорання, дружбу і пошук себе у світі, який постійно змінюється. Саунд альбому спокійний і глибокий. Гурт «Prymara» ніби каже, ми всі трішки примари, що шукають, де приземлитися.
У космос я вирушаю в космос, темрява має досвід. Я маю час, час.
SIXxFIGURES та GlassFeathers записали спільний трек «Не згасаючи». Це пісня про внутрішнє світло, яке не гасне навіть у темряві. Тут ніжний вокал поєднується з криком, електроніка з гітарами, біль із катарсисом. Як кажуть самі музиканти, це про живу емоцію, яка не помирає. І обкладинка влучно передає цю емоцію – один палаючий сірник. Попереджаю, це не реклама, але якщо ви хочете знаходити нову українську музику ще швидше, є платформа nuam. Вони щотижня відбирають сотні найкращих релізів серед понад тисячі нових треків. Навіть якщо ви пропустили якусь п'ятницю, на Spotify у них є архівні плейлисти, а також у них є свій радар релізів, які відслідковують нову музику і розділяють їх на жанри. Ось так будете знати. Далі гурт Solar Blooms і їх міні-альбом Titanium Jazz.
Drop down from the skies to see true meaning of life as freedom at last.
Український рок-гурт родом з Луцька, який виконує пісні у стилях прогресивний та психоделічний рок, випустив найсміливішу роботу за всю кар'єру. Самі ж музиканти не розповідають, про що саме їх альбом, але відчувається його безкомпромісність, чесність та максимальна енергія.
Through the tree, feeling I'm rising above the ground. I'm feeling better,
Ну що, здається, пора перейменувати наш випуск на п'ятничні новинки від Антайтлд. Гурт знову тут і цього разу з кліпом на електронну з альбому EP 2.
Мій любий телефон, будь ласка, тільки не розряджайся. У темному екрані бачити себе не найс.
Як завжди, стиль, самоіронія і вміння звучати по-своєму. Передостання пісня з нашої добірки «Отрута» в колаборації з артистом «Мене звати Богдан». Пісня називається «Графіті». В цьому треці гурт «Отрута» зустрівся зі своїм колишнім вокалістом Богданом, який зараз йде своїм шляхом, але, як каже Богдан, це не просто фіт, це слід, який залишився всередині нас всіх. Сам трек вийшов вайбовим, він сирий, емоційний, але справжній. І фрази в пісні душевні. Ось, зацініть.
Я знюхав всю ніч, бо вона пахла тобою. Табак дотик скляний, порошок сплутав слугою.
А далі Angy Kreyda «Помилка».
Марс і місяць від нас віддаляються, апокаліпсис наближається. Не
Атмосферна поп-рок композиція про те, як приймати свої помилки і перетворювати їх на досвід. Щира подача, емоційний вокал і фінальний штрих сьогоднішньої добірки.
в моїх гаджетах повно заряду, хотіла життя привести до ладу.
Ось такі цього разу були п'ятничні новинки, глибокі, експериментальні, чесні. Слухайте ці гурти, підтримуйте українську сцену, бо вона реально класна. А тепер питання до вас. Який трек з цього випуску вам запам'ятався найбільше? Пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. З вами була Торі. Побачимось на наступному тижні.